Готові зробити просто суперову ціну на отакого Wielton, враховуючи його стан та рік. Це у нас свіжопригнаний причіп дві тисячі сімнадцятого року, чистий сімнадцятий рік. Він тільки-тільки до нас заїхав, по рамі стан просто чудовий. Має запаску, він у нас на сафах, на інтраксах, оська підйомна, дискові гальма, питань по цьому ніяких немає, до технічної частини так само. А Б С не світе по гумі. Ви просто подивіться, який тут протектор гуми на цьому причіпі. Тут ще на ній їздити і їздити. З цієї сторони має у нас один інструментальний ящик, з тої сторони ще один. По рамі стан, подивіться. Ви щоб розуміли, він ще не митий, не бритий, тобто до продажу не готовлений, але при цьому взагалі не стидно його показати. Всередині має отакий стан, алюмінієві планочки, пол просто ідеально рівний, його щоб вимити, ну буде просто що новий всередині. Крючок так само у нас є, все повністю комплектне. З цієї сторони оригінальний інструментальний ящик, рукомийничок, бризговики, все повністю на місці. Такий вигляд має по тенту. Ну, тента потрібно просто вимити. Тент реально має гарний стан. Але що бока, що криша їздять просто легесенько. Приїдете, все повністю вам покажемо, а можливо скоро знімемо відео, та я вам на відео покажу, як воно все, що тут їздить. І саме головне ціна, правда? Цікава ціна. Ціна на нього буде чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, плюс можливий торг за причіп сімнадцятого року, весь повністю комплектний і реально в гарному стані.